Відмивання коштів колишньою владною верхівкою нашої області за певними корупційними схемами, за якими стирчать вуха підставних фірм-паразитів, ні для кого вже не є секретом. Гроші – це така річ, про котру всі знають, усі її хочуть, нікому не вистачає і щодо якої немає жодного загально прийнятого визначення. Тому то кожен заробляє їх як вміє і як може. Ретельно продумані та втілені у життя корупційні схеми збагатили кишені не одного посадовця. Натомість громаду залишили без важливих комунальних соціальних об'єктів. У попередніх програмах ми вже розповідали про епопею з ремонтом дитячого садочка в Антонінах, про горе підрядників, старанням яких від дощів потерпає Шепетівське медичне училище. Сьогодні ж мова піде про заклади відпочинку Чемеровеччини, продані за безцін та зруйновані ледь не вщент. База відпочинку «Збруч» та «Перлина Поділля» розташовані у мальовничому куточку природи у селі Гусятин, що на Чемеровеччині. Свіже повітря, ліс, чисте плесо, неймовірні краєвиди, свердловина з лікувальною водою. Здавалося б, що ще потрібно, аби незабутньо провести відпустку, канікули чи вихідні. Колись тут усе цвіло, усе було не так, все було зроблено до душі, скрізь охайно, чисто, затишно. Радували зір світлі кімнати, чудово оформлені холи, їдальня, інші приміщення, які щоденно приймали сотні відпочиваючих. Тепер колись добротні бази – це суцільні руїни. Добродій Іван гортає старенький альбом. На світлинах збереглися моменти урочистого відкриття спортивно-оздоровчої бази профілакторію «Перлини Поділля». Це було у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Керівництво комунального підприємства «Паливо» на березі Збруча вирішило звести комплекс для оздоровлення своїх працівників. Для комфортного відпочинку все продумали до найменших дрібниць. Були тут будиночки для сімей, столова, висипаний піщаний пляж та навіть пасіка.
Гарно було, тому що приїжджали люди з Хмельницька, з Києва, з Одеси приїжджали, часті гості були. Хвойний ліс, річка. Скажімо так, досить смачна риба. Рибалка була відмінна. Лодки були на базі, була одна моторна лодка, одна на весла і вісім катамаранів. Там є природня скважина, викопали були скважину, це з
Водичка сатанівська, так?
бувший генеральний директор Охотник Василь Григорович, то він був, викопав скважину, Вода типу Нафтуся. На ній були технічні характеристики, паспорт, все. Мінеральна вода, лікувальна, це можна було не тільки відпочивати, але й оздоровлюватися.
Поруч із перлиною Поділля розташувався табір праці та відпочинку Чемеровецького медичного училища «Збруч». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, тут оздоровлювали дорослих та дітей. Здавалося б, наше завдання, попри всі економічні труднощі, зберегти вже зведене та своєю працею продовжити всі добрі починання. Однак людська зажерливість не має меж. Інакше слово сюди просто не підходить. Чому воно усе знищилося? Чому воно пішло в нікуди?
Я так думаю, комусь це було вигідно. Тому що раптово пересталося фінансування. Ми з жінкою розчиталися з тої роботи, тому що заборгованість по зарплаті була вісім місяців.
У дві тисячі тринадцятому році об'єкти відпочинку, розташовані у Гусятині, додають у програму приватизації та продають на аукціоні. Як виявилося згодом, одній з підставних фірм «Одноденок» практично за безцін. Територію Збруча загальною площею тисяча двісті метрів квадратних та перлини Поділля загальною площею тисяча чотириста метрів квадратних разом оцінили у вартість, не повірите, курам насміх, дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Ціну занизили майже на сім мільйонів гривень. Після перевірок зауважують обласній прокуратурі.
Було суттєво занижено вартість цих двох об'єктів майже на сім мільйонів гривень. І це стало підставою для звернення прокуратури області з позовами до суду. Такими незаконними діями завдано істотну шкоду інтересам громади області.
Представники прокуратури подали позов до господарського суду, до товариства, що придбало заклади відпочинку та товарної біржі, про визнання недійсними біржових угод та договорів купівлі-продажу.
Ми в нашому господарському суді міста Хмельницького виграли провадження, розірвали договори купівлі-продажу по перлині та по Збручу.
Втім, поки тривали суди, Збруч та перлина Поділля перебували у приватних руках і були зруйновані вщент. Таке враження, що територією закладів пробіглося монголо-татарське іго. Не вірите? Дивіться самі. Окремі будиночки розібрані до останньої цеглини. Із корпусів зняті вікна, двері, побиті душові, туалети. І все це неначе на замовлення присипане пір'ям з розірваних подушок. Спостерігати за безчинством, яке твориться з колись потужними закладами сільському голові Гусятина, неабияк болить душа. Тим більше, що бази відпочинку прагнули придбати реальні інвестори.
Ну, були дзвінки до, до нас, зверталися, чи є та база, щоб, якщо її нікому не треба, вони були готові її взяти, навести порядок і використовувати для обслуговування населення чи
Це ж гроші пішли до вас у місцевий бюджет.
не готові. І тому я, я думаю, я звернувся, взяв, думаю, якщо, якщо нікому і не треба, то ми могли взяти на себе таку відповідальність, щоб так як безхозний об'єкт комусь надати, чи, чи як там рішенням сесії чи громади, щоб хто воно зберегти її і щоб люди могли приїхати сюди і запам'ятати наші краєвиди, наше багатство, наш край.
Добродій Баранов, як сільський голова, за підтримкою звертається до обласної ради. Її представники, у свою чергу, втрутитися у ситуацію просять правоохоронців. У Чемеровецькому відділку міліції відкривають кримінальне провадження по факту крадіжки. Однак через певний час його закривають.
Коли я спілкувався з власницею фірми «Соліорте», яка була на той час, що розкрадання відбувалося, вона була власником, пані Світлана, вона каже, що в неї нічого не крали, вона нічого там...
Це пані Світлана.
Потерпілою вона в даному кримінальному провадженні себе не визнавала.
Ну то виходить, тоді вона сама розібрала свої будівлі, правильно?
Оскільки, можливо, можливо і так, бо оскільки в ході слідства ми встановили, що саме неофіційно оформлені там працівники були, які вказують, що дійсно за вказівкою керівництва, не знаю, чи це її, чи можливо когось іншого, вони там розбирали. То кримінальне провадження, дане кримінальне провадження ми змушені були закрити, оскільки власником залишалася Соліорти, Соліорти себе потерпілою не визнавали. Оскільки в нас немає потерпілої, у нас і по даному кримінальному провадженні не можемо проводити наші слідчі дії.
З огляду на вище сказане, висновок напрошується сам по собі. Комунальне майно приватизувала підставна фірма з лихими намірами. Бо ж який добрий господар закриватиме очі на масштабну крадіжку власності.
Тому ж об'єкті в Гусятині, на цих санаторіях, там є дві скважини, і там водичка не гірша, ніж Сатанові, родовище Сатанові. Ми всі розуміємо, що було все зроблено для того, щоб його приватизувати, приватизувати за копійки, забрати його для себе, побудувати там завтра санаторій приватний і на цьому заробляти кошти, а держава втратить ці кошти. Я це все розумію, це все робилося для того, щоб хтось комусь, може там ці власники, які були, це підставні власники. І зараз нищиться воно тільки із-за того, щоб ми вам покажемо новому керівництву, що ми це знищимо, воно, ми собі йдемо в рамках законодавства, воно на нас, ми збираємо, нищимо, для того, щоб ви повернули і побачили, що ви нічого не повернули.
Прикро дивує ще й те, що за гроші знайшлися люди, які наче варвари погодилися нищити майно, не вберегли, не відстояли, спокусилися на дрібний тимчасовий підзаробіток, не задумуючись про майбутнє.
Це бездушність, на мою думку, і той, хто керував цим, і тих людей, які розбирали це. Тому що якби вони не пішли, То може би і не був би цей об'єкт розібраний. Але все рівно всі, кожен, вибачте, за, розумієте, люди не недалекоглядні. От сьогодні, наприклад, мені заплатили там сто-двісті гривень за той день, що я йду розбирати. І вони тішаться цим, не розуміючи, що вони знищують об'єкти, які в два-три рази дорожчі, і, і знищують навіть своє майбутнє. Бо якби той був об'єкт, то розвивався, то розвивалося би і саме село, в якому цей об'єкт знаходиться.
Я скажу вам так.
Відповідно, був розвиток інфраструктури, розвиток робочі місця, і село би зростало. Ми повинні розуміти, що це власність сіл, селищ обласної ради. Це ж власність і їхня, кожного з них. Вони цього не можуть осознати. От тимчасове явище, тимчасове благо перемагає думки про майбутнє держави, про майбутнє свого села, свої, там, кажуть, вулиці. Оце перемагає наших людей. Що дуже прикро.
Господарський суд визнає недійсними біржові угоди та договори купівлі-продажу. Заклади відпочинку Збруч та Перлина Поділля повертають у комунальну власність та передають на баланс Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, яка є обласним комунальним закладом. Територію баз тепер охороняють від вандалів, а в обласній раді і далі продовжують відстоювати правду в судах.
Ми заявили позов до нашого господарського суду Хмельницької області е, про повернення майна. Це по Перлині, якщо брати.
І суд.
Е, Зараз ще немає ухвали про прийняття до провадження. Ми чекаємо рішення суду.
А по Збручу?
По Збручу е, ми рішенням суду нашого Хмельницького е, господарського повернули, розірвали договори купівлі-продажі. Е, Продажу також е, заявлений позов про повернення майна.
Ми передавали, був акт прийому передачі об'єктів цілісних, і ми зараз приймаємо акт прийому передачі. Ми зафіксували це з участковим, зафіксували з, з представником У М В С, зафіксували з КРУ людину. Ми взяли, повністю зробили нову комісію, коли ці об'єкти поверталися. І зараз ми можемо на основі того, що ми їй передавали при куплі-продажу, і зараз ми візьмемо той акт, який ми приймали назад власності. І не коли будуть не співставлятися об'єкти, ми будемо подавати, що були зруйновані об'єкти за період перебування це. Але
І ви вірите, що повернуть гроші?
на сьогоднішній день кошти є в обласній раді. Ми не повернули ті кошти, які були вилучені від продажі, і ми зараз будемо старатися подавати позов за позовом, знову йти від низу суду до верху, знову пройдемо всю процедуру. А ви це знову розумієте, що це знову як мінімум цілий рік для того, щоб знайти істину в цій ситуації.
Крім того, правоохоронці розслідують кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем колишніми службовими особами обласної ради, працівників товарної біржі та товариства з обмеженою відповідальністю, що придбало заклади відпочинку.
За ознаками кримінальних правопорушень за частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною другою статті триста шістдесят шостої, тобто зловживання службовим становищем і службове підроблення. За тим фактом, що Ці службові особи, діючи в інтересах товариства з обмеженою відповідальністю, з метою створення умов для неправомірного надання можливості придбати Збруч і перлину Поділля за заниженою майже на сім мільйонів гривень ціною, явно неконкурентний спосіб у дві тисячі тринадцятому році склали і затвердили недостовірну документацію, грошову оцінку, протоколи про проведення цього аукціону, на якому було і реалізовано цих два табори праці і відпочинку за дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Тобто, як сказала, на, на майже як сім мільйонів гривень менше. Насправді ці два об'єкти коштували на сім мільйонів гривень більше.
Отож сьогодні доводиться докласти чимало праці та зусиль, аби розбазарене за копійки повернути громаді, врятувати окремі об'єкти та спрямувати справи у законне русло.
Суди сьогодні, ми розуміємо, не змінилися. І дай Бог, щоб сьогодні, якраз ми напередодні знімаємо цю програму, що буде прийматися е, недоторканність депутатів і суддів, дай Бог, щоб сьогодні прийняли цей закон, щоб перед законом були всі рівні, і простий громадянин, і суддя, для того, щоб можна було б дійсно мати можливість е, зробити все для того, щоб е, винні, які такі безчинства творили в той період, були покарані.
У справі Збруча та Перлини Поділля крапку ще не поставлено. Втім, керівництво налаштоване оптимістично.
Всі чітко повинні розуміти, що ці об'єкти повинні розвиватися.
Я думаю, що вони повинні навести порядок і збережуть і відновлять цю базу. І це буде користь для Хмельниччини і для України.
Поки порожнім дитячим майданчиком Збруча ходять самотні бузьки, а на території розваленої та розкраденої Перлини Поділля все ще квітнуть чарівні троянди, як символ віри та надії у те, що в житті все повертається на свої місця, і на базах відпочинку так і відкриються двері для відпочивальників. От тільки сил для цього потрібно докласти чимало, бо ж відбудовувати – не руйнувати. Ось так. Одні каміння розкидають, інші змушені його збирати. Дана історія наводить на багато думок. Виходить, що керівник – це такий собі зарозумілий, обважнілий від важкої щоденної праці здирник, хапуга, який витирає ноги у тих, що нижче рангом, і, не замислюючись, здере з ближнього останню сорочку, аби вкинути собі у кишеню зайву копійку. Прийшли мені на згадку слова Василя Рудого. Порядність, совість, світлі поривання, що в душах берегли батьки мої, тирани схоронили у імлі. Допоки буде це протистояння, не буде щастя на моїй землі.